Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу поділитися важливою інформацією, яку в свою чергу нам надає Міністерство соціальної політики України. Вона буде цікавою і корисною для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Субсидія на оренду житла стане ще доступнішою. Хочу нагадати, що уряд ухвалив постанову, яка була розроблена Міністерством соціальної політики, яка наразі значно розширює можливості інструменту державної підтримки, що допомагає внутрішньо переміщеним особам оплачувати оренду житла, а власникам житла компенсує частину податків. У мене є відповідні відео, де я про це розповідаю. Що зміниться? По-перше, кожні шість місяців після призначення субсидій на оренду, якщо родина і надалі має право на її отримання, допомога буде продовжуватись автоматично ще на шість місяців. Також, що ще важливо, відкориговано формулу розрахунку обов'язкового платежу та розміру субсидії для орендаря. Субсидія буде розраховуватись, виходячи з актуальних на сьогодні цін і стане, саме головне, більшою за розміром. Також передбачено можливість офіційної оренди частини приміщення, наприклад, кімнаті в кварти-, кімнати в квартирі чи будинку, тобто не повністю орендувати квартиру чи будинок. Також внутрішньо переміщені особи та власники житла зможуть використовувати власний договір найму. Отакі нововведення наразі будуть діяти, які для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Хочу нагадати, що субсидію на оренду житла – це один із інструментів підтримки, так як на дві тисячі двадцять п'ятий рік, на жаль, не передбачено збільшення грошової допомоги, грошової виплати на проживання для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. На дві тисячі двадцять п'ятий рік все залишається без змін. Для людей дорослих розмір допомоги становить дві тисячі гривень, для дітей та людей, які мають інвалідність, відповідно розмір допомоги становить три тисячі гривень. Також я хочу нагадати, що періодично міжнародні доп-, організації відкривають, реєструють допомогу, і ви, відповідно, можете, відповідаючи певним критеріям, тому що кожна міжнародна організація виставляє критерії, це в першу чергу стосується вразливих категорій населення, тому не соромтеся, заходьте на сайти міжнародних організацій або запитуйте, для того, щоб також ви могли наразі отримувати додаткову допомогу не тільки з боку держави, яка наразі є, зрозуміло, грошова допомога на проживання – це мінімум із того мінімуму, що є.
От, ще додатково уточнюйте, чим ще можуть міжнародні організації вам допомогти. Ще хотіла, дуже часто я бачу таку інформацію, можливо, і ви нею користуєтесь, в телеграм-каналах є інформація про те, що, наприклад, в тому чи іншому місті е, буде можливість для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, отримати безкоштовно речі, їжу. Тому також підписуйтесь, шукайте в інтернеті для того, щоб можна було отримати додаткову а, підтримку.